Страшні катастрофи, як реальні, так і вигадані, вже давно стали важливою темою в кінематографі та перетворилися на окремий жанр. У цій підбірці згадуємо низку захопливих фільмів-катастроф, від яких стає моторошно не тільки за долю персонажів, а й усієї планети. В коментарях додавайте назви тих проєктів, що на ваш погляд також заслуговують уваги, а також не забудь підписатися та протиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім гарного перегляду! Смерч два. Сучасна версія одноіменного кінофільму дев'яносто шостого року дозволить зовсім з іншого боку поглянути на страшні події, що розгортаються в самому центрі штату Оклахома. Під безжальний натиск природи цього разу потрапляє група молодих людей, які зацікавлені у дослідженні цього дивовижного, але по-справжньому смертельно небезпечного природного явища. Перебуваючи майже в епіцентрі стихії, головні герої мають на меті протестувати унікальний пристрій, котрий має допомогти їм вдосконалити експериментальну систему оповіщення про негоду, котра насувається. Коли новостворена команда очікує наближення природного явища, ніхто з присутніх навіть не здогадується про те, чим саме обернеться для них ця не надто продумана затія.
Bruce Willis, Billy Bob Thornton, Liv Tyler,
Армагеддон – третій повнометражний фільм Майкла Бея, наробив чимало галасу у свій час. Його просто знищили професійні критики, а от глядачі сприйняли набагато тепліше. Це дозволило блокбастеру з Брюсом Віллісом та ще купою зірок у кадрі не тільки заробити дуже пристойні гроші у прокаті, а ще й з часом отримати культовий статус. Армагеддон піддався нищівній критиці за свою антинауковість та нехтування елементарними законами фізики. Але, як бачимо, не завжди подібні фактори грають вирушальну роль. Багатьом фільм Бея сподобався через участь у ньому прекрасної команди акторів, декому за його пафосний і маніпулятивний, але все ж дієвий сентименталізм, а інші за масштабні ефектні сцени.
Ben Affleck, Will Patton, and Steve Buscemi.
Meteorologists are at a loss to explain what is causing this weather and why.
Післязавтра. Коли мова йде про фільми катастрофи, ім'я німецького постановника Роланда Емеріха згадується відразу.
Мало хто на світі з таким по-дитячому запальним натхненням любить знищувати матінку землю. Післязавтра то яскравий приклад новітнього фільма катастрофи з великим бюджетом та першокласними спецефектами, які переважають над драматургією. Знову ж таки, глядачі краще сприйняли цей блокбастер, ніж критики, та й грошей він назбирав приблизно так само, як Армагеддон. Тут по Токіо б'є град з розміром з апельсин, Нью-Йорк занурюється в океан, торнадо буквально ковтає знак Голлівуду, а молодий Джек Джилленхол старанно грає цнотливого хлопчину. А ще завдяки фільму ми знаємо, що у часи нестерпних холодів для зігрівання краще палити книжки про податкове законодавство, а не праці Ніцше. Через п'ять років той же Емеріх режисує дві тисячі дванадцять, новий, ще більш масштабний блокбастер катастрофу про черговий кінець світу. Завдання перед собою німець поставив дуже амбітне, адже після епічних снігів у роботі п'ятирічної давнини глядача потрібно було дивувати вже максимально можливими руйнуваннями. Якщо Армагеддон грав з уявою публіки у контексті приходу нового тисячоліття, то дві тисячі дванадцять відсилає до календаря Майя, тоді ще гіпотетичного кінця світу дві тисячі дванадцять. Згідно з пророцтвами та теоріями, кінець світу в тому чи іншому вигляді мав відбутися саме в грудні дванадцятого. Окрім неймовірних спецефектів, стрічка може похизуватися очевидними біблійними алюзіями, відсутністю виразної драматургії та божевільним Вуді Гаррельсоном. Ну і, звісно, обов'язковою порцією закидів щодо певної антинауковості. Втім, судячи з чудових касових зборів, більшість глядачів не звертає на це увагу. Неможливе – один з рідкісних випадків, коли фільм «Катастрофа» сподобався, здається, геть усім. Він отримав чудові рейтинги та відгуки, а виконавиця головної ролі Наомі Вотс – номінації на «Золотий глобус» та «Оскар» за свою роботу. А ще тут відбувається дебют у кіно малого Тома Голланда, майбутнього павучка в кіновсесвіті Марвел. Ця стрічка позбавлена голлівудської високобюджетної штучності, створеної суто заради розваги. На додаток до якісно показаної катастрофи і гостросюжетних подій, це ще й сильна драматична історія. Вона змушує співпереживати живим персонажам. Сюжет засновано на реальній історії Марії Белон Альварес, котра у дві тисячі четвертому році разом зі своєю родиною була на відпочинку в Таїланді, коли стався землетрус в Індійському океані.
Ця нафта – справжній монстр. Як давні злісні динозаври, з яких вона виникла.
Глибоководний горизонт – ще один захопливий сюжет, заснований на реальних подіях. Стрічка розповідає про вибух нафтової платформи, що відбулась двадцятого квітня десятого року. Це була одна з наймасштабніших техногенних катастроф у світі. Творіння постановника Пітера Берга отримало дві номінації на «Оскар» за найкращі візуальні ефекти та найкращий монтаж звуку. Крім того, «Глибоководний горизонт» має схвальні рецензії від критиків та високі бали від глядачів. Це не антинаукова фантастика у стилі Майкла Бея чи Роланда Емеріха, і не черговий попкорновий продукт Двейном Джонсоном «Розлом Сан-Андреас», що вийшов за рік до того. Це вкрай трагічна історія, яка не може залишити байдужим нікого.
За мить полум'я було усюди. І раптом з нього виходить палаючий ведмідь.
Буквально через рік виходять «Вогнеборці». Історія не тільки про рятування під час якоїсь катастрофи, скільки про спробу протидіяти їй. До того ж, робота режисера Джозефа Косінські, відомого в першу чергу завдяки саме фантастичним блокбастерам, парадоксальним чином бере за основу сюжету події з реального життя. Тож можна зробити висновок, що глядачам більше подобаються якісь локальні історії, котрі мають тісний зв'язок з реальністю, а не намальовані на комп'ютері глобальні катаклізми без особливих емоцій. Вогнеборці розповідають про пожежну команду, яка вела боротьбу з лісовими пожежами в Аризоні влітку тринадцятого року. Досить скромна за своїм бюджетом стрічка отримала позитивну реакцію від глядачів та критиків.
Буде страшно, наче при кінці світу, але поки ви дихаєте, ви живі.
Кларка, міжзоряну комету.
Я знаю.
<laughs> Грандіозна новина.
Я не бачу Кларка.
Може, він ще спить?
Тату.
Гренландія. А це вже просте і приземлене кіно з незворушним Джералдом Батлером, котрий зняв свою нішу в жанровому кіно категорії Б. Гренландія – один із відносно свіженьких представників жанру, котрий розповідає про те, як уламки величезної комети загрожують існуванню всьому живому на землі. Стрічка Ріка Романа Во можна назвати типовим жанровим зразком, до того ще й доволі бюджетним. Але з іншого боку, це бадьоре кіно здатне непогано захопити та розважити. До того ж воно нарешті відкидає відбір за принципом класової переваги. До речі, сам Емеріх ніяк не може заспокоїтись, бо минулого року видав своє «Падіння місяця». Проте касовий провал і негативні рецензії дали зрозуміти, що апокаліптичні високобюджетні хіти родом з дев'яностих і нульових зараз не в тренді.
Якщо ви чуєте цю передачу, негайно шукайте укриття.
Що таке? Що відбувається?
Якщо
Пекло в Піднебессі. Завершуємо підбірку із жанрової класики. Свого часу цей фільм про пожежу, яка охопила хмарочос, мав великий успіх серед глядачів, про що свідчить цифра у сто шістнадцять мільйонів доларів зборів при бюджеті всього лиш у чотирнадцять. Стрічка має вісім номінацій на Оскар, три перемоги. Звісно, це не перший приклад успішного фільма катастрофи в історії кіно, адже у його ж продюсера Ірвіна Аллена за два роки до цього вийшла нині вже визнана жанрова класика «Пригоди Посейдона», але «Пекло в Піднебессі» значною мірою вплинуло як на сам жанр, зокрема на гостросюжетні фільми про хмарочоси, так і на сучасне виробництво високобюджетних блокбастерів.
More stars, more suspense than you've ever seen in one motion picture.